Виконуємо номер два крапка тридцять шість із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Один із кутів паралелограма на дванадцять градусів більший за другий. Знайдіть кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини. Завдання перше гострого кута, друге тупого кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А, Б, С, Д паралелограм, А H і А Ф висоти проведені з вершини гострого кута. Кут Б на дванадцять градусів більший за кут А. Потрібно знайти кут H А F. H А F. Знайдемо кути А і Б нашого паралелограма. Це сусідні кути. На дванадцять градусів більший кут за кут А, тому я взяла, що це саме сусідні кути, бо ми знаємо, що у паралелограма протилежні кути рівні, тому вони мають бути однакові, тому це два сусідні кути. Знайдемо ці кути, нехай менший з них А позначимо змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут А х градусів. Тоді кут Б дорівнює х градусів додати дванадцять градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати дванадцять дорівнює сто вісімдесят. Знайдемо х. Х додати х це буде два х, дванадцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. два х дорівнює сто шістдесят вісім. І тепер поділимо на два. Отримаємо вісімдесят чотири градуси. Отже, кут А дорівнює вісімдесят чотири градуси, а кут Б вісімдесят чотири додати дванадцять, отримаємо дев'яносто шість градусів. За властивістю паралелограма Паралелограма. Кут Д нам потрібно буде, кут Д дорівнює куту Б і дорівнює дев'яносто шість градусів. А тепер працюємо у чотирикутнику А H. Ні, нам кут С потрібно, не Д. Хай буде і Д, і ще кут С. Дорівнює куту А і дорівнює вісімдесят чотири градуси. Д, до речі, нам не потрібний був. А тепер працюємо в чотирикутнику H, C, F, A. Чотирикутник H, C, F, A. У ньому два кути по дев'яносто градусів, кут С дорівнює куту А вісімдесят чотири градуси, і можемо знайти тоді кут H A F. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, тому, щоб знайти наш кут H A F, нам треба від трьохсот шістдесяти відняти суму інших кутів. Це дев'яносто кут H, додати кут С у нас вісімдесят чотири і додати кут F також дев'яносто градусів. Отримаємо дев'яносто плюс дев'яносто – це сто вісімдесят у нас. І сто вісімдесят додати вісімдесят чотири – це двісті шістдесят чотири. Віднімаємо триста шістдесят, відняти двісті шістдесят чотири, отримаємо дев'яносто шість градусів. Записуємо відповідь дев'яносто шість градусів. І переходимо до другої задачі. У другому завданні у нас тепер висоти проведені з вершини гострого кута. У нас знову ж паралелограм, B H і B F наші висоти, і те ж саме кут Б на дванадцять градусів більше за кут А. Оскільки умова майже така, я візьму кути А і Б з попередньої задачі. В попередній задачі ми знайшли, що із попередньої Ми знайшли, що кут А у нас дорівнює куту С і дорівнює вісімдесят чотири градуси, а кут Б дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто шість градусів. І тепер будемо працювати в чотирикутнику H B F D. Чотирикутник H B F D. У нас кут D дев'яносто шість градусів, кути H і F по дев'яносто. Враховуючи знову, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, знаходимо кут H B F. триста шістдесят віднімаємо суму дев'яносто градусів, додати дев'яносто градусів і додати кут D у нас дев'яносто шість градусів. Отримаємо триста шістдесят відняти двісті сімдесят шість. І отримаємо, віднімемо шістнадцять, це вісімдесят чотири градуси. Ми записуємо відповідь до другої задачі. Відповідь вісімдесят чотири градуси. Номер два крапочка тридцять шість із підручника Геометрія вісім та номер шість крапочка тридцять шість із підручника Математика вісім виконано.